Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Польські перевізники сьогодні пригрозили заблокувати роботу усіх пунктів пропуску на кордоні з Україною. Про це заявив представник польського комітету захисту перевізників та роботодавців у сфері транспорту Адам Іздебський. За його словами, польські перевізники готові до радикальних кроків, але допускає, що все ж таки, можливо, цього і не відбудеться, якщо буде знайдено якесь прийнятне рішення. Ну, вже зараз, наприклад, на пункті пропуску Медика Шегині черга з вантажівок розтягнулася на 30 кілометрів. Середній час очікування становить 127 годин. Польські водії також стоять у чергах на українській стороні по кілька днів. Ну і тут нагадаю коротко, що польські перевізники, які з 6 листопада блокують 3 КПП на кордоні з Україною для вантажівок, в четвер почали блокаду ще одного пункту пропуску Медика Шегині. Їхня блокада може тривати, як вони анонсують, до 3 січня. Окрім того, Верховна Рада України ще 22 листопада вже зверталася до нових Сейму та Сенату Польщі із пропозицією щодо розблокування кордону для перевізників, але чіткої відповіді поки що немає. Втім, а що ж саме вимагають блокувальники кордону? Польські перевізники вимагають повернути з 1 січня наступного року практику надання Україні дозволів на вантажні перевезення, які були скасовані Європейською комісією після початку повномасштабного вторгнення Росії на знак солідарності з Україною. Ця угода фактично діє до липня наступного року, але польські перевізники прагнуть скасувати її якомога раніше. Втім, тут одразу варто зазначити, що поляки свого часу так само проходили через таку саму ситуацію. У 1990-х роках більшу частину вантажів по всій Європі перевозили німецькі, італійські та французькі водії фур. І саме вони на цьому і заробляли в той період. Але на початку 2000-х, коли Польща вступала до Європейського Союзу, польські перевізники своїми низькими цінами і кращою якістю витіснили з ринку вантажних автоперевезень і німців, і французів, і італійців. Тобто, по суті, відбулося те, на що зараз нарікають поляки по відношенню до українців. Тоді для поляків, як і зараз для українців, були скасовані дозволи на перевезення всередині європейської зони. Ну і це, як ви розумієте, змінило баланс європейського ринку. Але все ж таки у випадку з поляками, це не викликало такої реакції. Ніхто у 2000-х не блокував через це кордонів Польщі і не забороняв польським перевізникам пересуватися європейською зоною.
Менше з тим, далі серед вимог польських перевізників є заборона на реєстрацію компаній у Польщі, якщо їхня фінансова діяльність відбувається, наприклад, в Україні. Тут, звісно, варто визнати, що такі випадки дійсно не поодинокі, вони дійсно присутні. Окрім того, польські перевізники хочуть отримати доступ до української системи «Шлях», що давало би польським перевізникам можливість брати на роботу українських водіїв, які б безперешкодно перетинали кордон. Ну, наразі, як ви знаєте, така опція доступна лише українським перевізникам. Ну і тут варто повернутися до формального організатора протесту, якого ми вже згадали. По суті, організатором цього страйку є такий собі комітет захисту перевізників та працедавців транспорту Польщі. Але оцей комітет дивним чином було створено буквально незадовго до початку блокади кордону на початку листопада. Зараз у страйку бере участь кільканадцять польських компаній-перевізників із тисяч, підкреслюю, тисяч зареєстрованих у Польщі. Тобто кільканадцять блокує, а в Польщі їх кілька тисяч. І це свідчить про те, що масштаб підтримки протесту на кордоні серед загалу польських перевізників, насправді є мізерним. Та й фактично, давайте будемо відверті, кожен може утворити якийсь комітет по захисту когось і блокувати дорогу, поки це не порушує закону. Але цього, схоже, виявилося замало, і перевізники приєднали до блокування кордону ще й польських аграріїв. І тут взагалі починається доволі дивна ситуація. Тому що польські аграрії блокують кордон для українських перевізників, але їх вимоги взагалі не мають жодного відношення до України. Вони спрямовані саме до польського уряду. Зокрема, польські аграрії висувають три головні вимоги. Це доплати до закупівельних цін на кукурудзу, це програма надання низькопроцентних кредитів аграріям і це збереження ставки аграрного податку. Навіщо в цьому випадку блокувати кордон, незрозуміло. Відверто кажучи, польські аграрії могли би пікетувати польські урядові будівлі. Ну, це було би доречніше і логічніше. Але ні, вони блокують саме кордони. Ну, а ще абсурдніше те, що уряд Польщі вже виконав їхню попередню вимогу, яка могла б хоч якось стосуватися кордону. Це заборона імпорту українського збіжжя на польський ринок. От ця норма, вона продовжує, на жаль, діяти, але аграрії знову ж таки блокують кордон.
Для України таке блокування кордону вже завдає великої шкоди, тому що за підсумками 2022 року Польща посідає перше місце за обсягами двосторонньої торгівлі товарами між Україною та країнами Європи. А на Польщу припадає майже чверть від загального обсягу. І цей обсяг продовжував зростати попри війну. За останні загалом 5 років товарообіг між Україною та Польщею зріс у понад 24 рази. Із приблизно 500 мільйонів доларів на рік до понад 12 мільярдів. При цьому Україна більше експортує до Польщі, ніж імпортує. І знову ж таки, якщо згадати період вступу Польщі до Європейського Союзу, то вимальовується така сама картина по відношенню до сусідніх країн Польщі. Але ніхто полякам кордони тоді не блокував. Але насправді є і ще більша проблема. В Україні працюють і європейські компанії, для яких також перекрито кордон. І після початку блокади польських перевізників німецьке видання «Шпігель» вже натякало, що кілька підприємств із німецьким капіталом, які працюють в Україні, вже замислюються про вихід з нашої країни. І отут парадоксальна річ – не через російську агресію, а через ситуацію на західному кордоні. Тут, звісно, виникає питання, а чому польська влада досі не втрутилася у ситуацію і не розблокувала кордон? Вся справа в тому, що блокада польсько-українського кордону для руху вантажівок триває фактично у період такого собі міжвладдя у Польщі. Тобто окремі політичні сили чітко підгадали момент для нанесення удару. Тут ми ще повернемося до того, хто за цим всім стоїть. Зараз нагадаю, що от буквально кілька днів тому президент Володимир Зеленський публічно натякнув, що проблему можна вирішити, але для цього треба дати полякам певний час.
Я вважаю, нам треба мати дуже виважену політику, мати план дій, за яким йти. І у нас є цей план. Працює прем'єр-міністр як на рівні МЗС, так і на рівні Міністерства інфраструктури. Все це є. Я впевнений, що ми зможемо все це зробити. Я думаю, нам треба дати трішки часу нашим сусідам. Все потеплішає.
Ну і насправді президент мав рацію, адже після останніх виборів наразі при владі все ще перебуває уряд Матеуша Моравецького. Він вже отримав від президента Анджея Дуди право на формування нового уряду, попри те, що його партія все ж таки не виграла виборів. Ну і от зараз Моравецький, по суті, зайнятий тим, аби сформувати нову команду, яку він має от представити сьогодні. Ну от чинний міністр інфраструктури Польщі Анджей Адамчик, який від уряду Польщі зараз веде переговори з Україною та Європейською комісією щодо врегулювання ситуації на кордоні, Відверто кажучи, не надто переймається цією проблемою, тому що скоро його просто відправлять у відставку. Тож до формування нового уряду, ну, ніхто в польському політикумі не хоче брати на себе великої відповідальності за кордон. Всі, по суті, чекають. А от хто не чекає, так це антиукраїнські політичні сили у Польщі. За кілька днів до початку блокади, нагадаю, вона відбулася 6 листопада, от 3 листопада у Сеймі Польщі було проведено прес-конференцію, на якій поряд із організаторами цього протесту стояли лідери націоналістичної партії Конференції. А це політсила, яка невдовзі до цього з відверто антиукраїнськими тезами йшла на осінні парламентські вибори. Так от, політики цієї партії підкреслюють, що уряд Польщі не цікавиться нібито інтересами польських перевізників і не захищає їхніх інтересів. Відтак, вони втрачають роботу і ринок, від чого польський бюджет нібито недоотримує значні кошти. І от один із лідерів конференції, Рафал Меклер, є співорганізатором цієї блокади кордону. У соціальних мережах він активно звітує про перебіг протесту і анонсує подальші кроки. Меклер вже давно озвучує такі вкрай антиукраїнські тези. І от навіть на початку повномасштабної війни Росії проти України замість чіткого засудження нападу Росії у Фейсбуці він згадав про, в лапках, страшних бандерівців. Я вам зараз наведу його допис у Фейсбуці від 27 лютого 2022 року.
Ми не сприймаємо бандерівську політику установчих органів влади різних рівнів цієї країни. Тернопіль чи Львів з їхнім культом вбивць – це ганебна ситуація, з якою треба розбиратися.